Пістолет для роботи з заклепками акумуляторний Makita D R V сто п'ятдесят Z. Z – це у нас нульова комплектація. Що бачимо, працює від акумуляторів ел екс ті, від ось таких вісімнадцятивольтових, має безщітковий двигун, посилений захист від пилу та вологи. Поставляється, зрозуміло, що оскільки це Z, то поставляється в е, картонній коробці. Із такого, що тут може бути цікавого, це хіба що те, що він робиться в Японії, Made in Japan. Ну і далі давайте одразу зроблю розпаковку, тому що це, в принципі, будівельний промисловий спецінструмент. Він виконує одну задачу, тому тут щось розказувати, показувати нічого, лише покажу візуально, як це все виглядає. Ось сам пістолет. Бачимо, що він працює максимально з заклепками чотири вісім, від, заявлено від два і чотири до чотири і вісім. Показав його, зараз ще дивимось комплектацію і далі покажу вже сам пістолет в зібраному вигляді. Це стаканчик одягається ззаду для того, щоб відпрацьована часть заклепки одягала, збиралася сюди і потім було легко це діло утилізувати. Так, відкладаю. Далі у нас є ось запасні стрижні, деякі там витратні матеріали запасні. Ще комплект. Так, смазка з цікавою такою назвою дисульфід молібдена, теж японська. Ага, це у нас, я так розумію, під різні заклепки, різні стрижні. Скоба для того, щоб можна було повісити інструмент на пояс чи на карман. Я часто люблю на карман вішати. Інструкція по експлуатації. Ну і нагадування того, що у нас до акумуляторів ел екс ті підключається там понад двісті сімдесят, уже понад чотириста інструментів. Все, на цьому коробка пуста, тому подивимось на пістолет. І так, пістолет я зібрав, в принципі, тут нічого складного, одягнули стаканчик, одягнули акумулятор і вперед. Розібрався, ці всі витратні матеріали повинні, потрібні для роботи з різними діаметрами наших заклепок. Ну, нагадаю, що максимально чотири і вісім. До речі, зверніть увагу, в технічній документації є важливий момент. Як бачите, є дві моделі пістолетів для роботи з заклепками ді ар ві сто п'ятдесят і двісті п'ятдесят. Відрізняються вони тяговим зусиллям і ходом нашої заклепки. У сто п'ятдесятій моделі десять кілоньютонів, це близько дев'ятисот кілограмів, хід двадцять п'ять міліметрів, ну і номінальна довжина от вказана з самого пістолету. Вага також перед вами. двісті п'ятдесята модель, це у нас двісті кілоньютонів, десь тисяча вісімсот кілограм, хід тридцять міліметрів, трошки більше, ну трошки більше сам пістолет. Це основні відмінності від цими двома моделями. Далі вже інформація вказана, дивимося.
По заклепкам є таблиці, з якими можна працювати, розміри вказані і так далі. Тобто, хто займається, працює хто з заклепками, ті, я думаю, розберуться, підказки досить такі якісні. О, знову ж таки, розміри тут, витратні матеріали, точніше, додаткові насадки тут, тому все готове до роботи, вставляю заклепку і працює. Працює дуже просто, натискаєте. Бачите, спрацював два рази. Перший раз це затягується заклепка, і другий раз це у нас вже відпрацьована заклепка попадає сюди в баночку. Освітлення тут у нас два стоїть світлодіода, тому досить таки яскраво, можна працювати при поганому освітленні, ну, в принципі, все. Я ще хочу звернути увагу на дизайн. Ось дивіться, інструмент у нас, ну, зрозуміло, що оригінал, е, зроблений в Японії, але, як бачите, японці взагалі не заморачуються з приводу дизайну, тобто виглядає начебто такий простенький інструмент, навіть на Макіту не дуже схожий. Чому? Тому що раніше у нас ручки Makita на доволі старому інструменту мали такий зовнішній вигляд, на більш сучасний шурупокрута вже мають ось такий вигляд обрезинений. Тут чисто пластикова ручка. Я розумію, що це інструмент будівельний, працювати люди будуть в рукавицях, але все одно якось так, знаєте, не очікується, що японський інструмент буде зроблено в Японії, спецінструмент, і виглядати в такому простому корпусі. Тобто по якості тут взагалі питань немає, це ж знову ж таки не домашній інструмент, це для промислового професійного використання, але виглядає таки досить простяцьки, тому майте на увазі. Але свою роботу робить добре. Я ще хочу вставити невелике відео в кінці цього, там, де буде фірмова реклама цього пістолета, буде показано всередині, як це весь механізм працює з заклепками, і, можливо, буде комусь корисно, ну, як мінімум цікаво. Тому майте на увазі, такі речі є. Якщо вас зацікавив цей пістолет для заклепок чи будь-який інший інструмент Makita, витратні матеріали, запчастини, виходьте контакти на відео під відео, будемо працювати.